Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити кастомний курсор. Для цього заходимо в Microsoft Store, нажимаємо сюди і пишемо Custom Cursor. Нам видає оцю програмку, нам її треба установити. Після того, як установили, заходимо в Google, пишемо Custom Cursor, нажимаємо. Дальше вибираємо курсор, який нам треба. Наприклад, якийсь ось Among Us. І нажимаємо оце віконечко, і у нас должно появитися оця штучка. І після того, як у нас вона появилася, ми нажимаємо Apply, і у нас появляється воно. Ми можемо нажати на іншу, а щоб прибрати взагалі курсор, нам треба нажати на оцю кнопочку, і у нас він прибереться. На цьому все. Всім пока!